Ми сьогодні живемо у дуже непростий час. Цю землю охопили війни, насильство, терор, колапси та катастрофи. Дуже багато страждань та болю зазнають люди по всьому світу. Ми живемо в Україні, проти нас триває жахлива війна. Страх, розпач, депресії, муки та душевний біль сповнюють серця людей. Хтось втратив близьку людину, у когось є смертельний діагноз, десь поряд з будинком розриваються бомби, а хтось і зовсім позбувся житла та втратив усе, що мав. Де взяти внутрішні сили піднятися та жити далі? У чому чи в кому шукати втіхи? У цьому відео ми дамо відповіді на ці запитання. Пропонуємо вам три кроки, які допоможуть вам зцілити душу, дух та тіло, повернути сенс життя, здобути спокій і мир на серці. Перший крок, який допоможе очистити і зцілити нашу душу, позбутися страхів, депресій, внутрішньої порожнечі – це хрещення в Отця Небесного. Хрещення – це занурення, а оскільки Бог – це любов, значить хрещення в Отця – це занурення у Божу любов. У любов Отця ми можемо поринути у Його домі, а дім Божий – це церква, сказано в Біблії. Як ми можемо хреститися в Отця і поринути у Божу любов? Для цього є покаяння. Хрещення в Отця – це занурення в покаяння і усвідомлення своєї гріховності. Церква є територією Божого Царства та божественної любові. Коли ми з'єднуємося з сім'єю Божою, з церквою, ми потрапляємо на територію любові і відкриваємо свої серця для покаяння. Нам немає чого приховувати у присутності Отця Небесного. Ми відкрито сповідуємо наші гріхи, отримуємо прощення та зцілення Божою любов'ю. З душевним болем не можуть впоратися ані алкоголь, ані наркотики, жодні практики та антидепресанти. Це ненадовго заглушає біль, але згодом стає лише гірше. Зцілити і заспокоїти душу може лише Бог, занурення у Його любов. Вихід для всіх людей та народів – це стати сім'єю Божою. Адже тільки в церкві ми можемо зануритися в Божу любов і хреститися в Отця. Щире покаяння зцілює душі та цілі нації.
Другий крок – це хрещення в Ісуса Христа, тобто в Слово Боже. Будь-яка інформація розвиває мозок, але за будь-якою інформацією стоїть дух. Щодня ми поглинаємо якусь інформацію та разом з нею отримуємо той дух, який за нею стоїть. Наприклад, якщо кожен день ми дивимося і ретельно вивчаємо новини, то можемо помітити, як без особливих зусиль нам вдається розуміти і переказувати величезні пласти геополітичних даних, новин, імен, фактів і подій. Чому? Тому що в нашій голові виросли нейронні поєднання, дерева новин. Але проблема у тому, що вся ця інформація та знання не дають нам здатності впоратися з внутрішньою, душевною кризою. Навпаки, приходять демонічні духи, панічні атаки, неконтрольовані напади страху. Коли виє сирена, падають ракети і треба бігти до бомбосховища, коли у когось діагноз, хтось хворий і серце наповнює страшний страх і паніка, то неможливо заспокоїти душу інформацією про науку, новини, соціальні мережі та різні передачі. Тому нам допоможе лише хрещення в Ісуса Христа. Це хрещення в Боже Слово, в божественну інформацію. Ім'я Сина Божого – Слово Боже. Він переміг смерть та пекло. І щоб Христос матеріалізувався в нашому житті, щоб Слово стало тілом і в мозку з'явилися нейронні поєднання зі Слова Божого, а в голові проросло дерево життя замість дерева смерті, потрібне щоденне, щонайменше двогодинне, якісне занурення у Слово Боже. Науково доведено, якщо дві години ми щодня ретельно й старанно вивчаємо якусь інформацію так, що можемо її комусь викласти, то ця інформація стає частиною нас. Тому друге, що допоможе нам, це хрещення в Ісуса Христа, коли щодня, щонайменше кілька годин, ми вивчаємо Слово Боже і пророщуємо Слово Христа, роблячи його тілом у своєму розумі та серці. Це дасть нам стабільність та здатність долати труднощі. І тоді ми зможемо й іншим допомогти.
Третій крок – це хрещення Святим Духом. Є світ ангелів і Бога, є світ сатани та демонів. І саме духовний світ впливає на фізичний світ та на нас. Духи завжди приходять на інформацію. Якщо ми поринаємо в Слово Боже, приходить Дух Святий. Якщо поринаємо в іншу інформацію, приходять нечисті духи. Адже дух страху, дух смерті, пекла – це все реальні духовні нечисті істоти, які приходять і мучать людей, наражаючи їх на божевільний, жахливий стан. Але вся ця погань може бути вигнана через пізнання істини. Пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Істина – це Христос. Він – Слово Боже. Коли в нашому розумі і серці Ісус став тілом, Слово Боже буквально стало частиною нас. Коли ми думаємо істиною та живемо за нею, тоді на Слово виливається Дух Святий. Сам Ісус, який є Словом Божим, хрестить нас Духом Святим. Святий Дух знає майбутнє, Він підкріплює нас у молитвах, втішає і навчає нас. Писання говорить: «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками аж до краю землі». Дух Святий є духом пророцтва. Свідчення про Христа є найбільшим пророчим даром, як і сказав Бог, і будуть пророкувати сини і дочки, тобто проповідувати людству про Христа. Коли ми проповідуємо Слово Боже, ми наступаємо на диявола, протистоїмо йому вірою, і він тікає. Тепер наші серця, уми та душі наповнені Словом Божим, а не інформаційним сміттям. І життям керує Святий Дух, а не нечисті духи. Підіб'ємо підсумок. Єдиний спосіб зцілити тіло, душу і дух – це хреститися в Отця, Сина та Святого Духа. Хрещення в Отця – це занурення в покаяння, у Божу любов через сім'ю Божу, церкву. Хрещення в Сина – це занурення в Ісуса Христа, у Слово Боже. Щодня, щонайменше дві години, якісно вивчати та навчати інших Слову Божому. А на Слово Боже завжди виливається Дух Святий. І там, де Дух Святий, там свобода від усяких душевних мук, страждань і від нечистих духів.
Ми молимося, щоб через це послання ви прийняли любов Божу, хрестилися в Ісуса і прийняли силу Святого Духа. Можливо, у вас немає церкви, немає духовного спілкування, ви заплуталися і вас долають страхи, муки та хвороби. Може, ви в лікарняній палаті, в окопі, евакуації, окупації. Де б ви не були, ми запрошуємо вас у сім'ю. І навіть віддалено, онлайн, через дзвінок та спілкування ви зможете відкритися та зцілитися. Коли у свої двадцять три роки я покаялася, переживши любов Отця в церкві, де була проїздом, то, повернувшись до свого міста, я була одна, поряд не було церкви. У мене була лише Біблія. Чотири місяці я читала Слово Боже, і Бог дав мені Святого Духа. Я молилася за чоловіка, щоб він став пастором. Він теж покаявся, і ми, залишивши весь комфорт, одразу вирушили на місію з Криму до Придністров'я, куди покликав нас Бог. Понад двадцять п'ять років ми служимо Богу, який заснував через нас безліч церков у різних країнах по всьому світу. Тому ми дуже добре розуміємо вас, коли ви віддалено потребуєте християнського спілкування, любові і пізнання Бога. Напишіть нам про свої проблеми, біль та переживання. Ми з радістю вам відповімо і підтримуватимемо вас у духовному спілкуванні та молитві. Підпишіться на наші канали і щодня занурюйтесь в любов Отця, в істину Ісуса Христа і в Духа Святого. Хай збереже вас Бог.